Як побачиш, малюки взялись за сірники, то ти маєш їх спиняти, сірники у них забрати. Розігрілась паска дуже, що робити будеш, друже? Гаряче не чіпай і розетки вимикай. Сокіл бігу покляпас, біля команди кака, або свинецького поліцейського. Захворіла лялька Катя, треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно. А мікстури і таблетки для дітей — це не цукерки. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив де, подзвони на 101.
Громадян охороняти і порушників шукати, це поліції права, що за номером 102.
Забиття, поїзд, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори, набираємо 103. Тільки треба добре пам'ятати, без потреби на ці цифри не слід натискати.